Вітаю всіх! Загрози для Києва. Давайте глянемо. Загрози для Києва. Київ. Зараз загрози для Києва є. Найближчий час. Просто найближчий час. Загрози для Києва які? Загрози для Києва. Тому що багато про Київ. Нерви. Нерви вам роблять. Конкретні нерви. Партнери всі вам роблять нерви. Кінцевий результат. Я б не сказала, що прям серйозне щось, але перша робота ППО, ну ви самі розумієте, шахеди там літають, все це є. Там є тьорки ось домовленості, робити нерви <laughs> більше. Знову двійка жезлів. Розумієте, що це психологічний великий тиск. Це сильніший тиск на всіх. Не випадає жодної карти руйнування, ракет, нічого. А випадає реально давка, психологічна давка на столицю. Тепер на Київ будуть летіти оці серйозні міжконтинентальні ракети. На Київ будуть летіти оці серйозні міжконтинентальні ракети. Давайте подивимось. Дев'ятка кубків. Може. Може. Може полетіти, може. Для психологічного тиску. Знову таки, психологічний тиск. Київ під загрозою, звісно. Київ під загрозою. Є таке. Є таке. Він думає. Розумієте? Він хоче результату для себе. Це залежить від дій Києва, як Київ зреагує. Я не сказала би, що це на 100%, але загроза є. На Київ загроза є. Страшні ракети. Я вже робила попередній розклад, мені не показує якихось страшних наслідків. Дуже страшних наслідків. Це не буде. Загроза Києву є, летіти може. Питання в тому, що наскільки це буде потрібно. Мені не показує самих прильотів ракет. Може бути імітація, може бути все, що завгодно. Головна колода моя політична не показує нічого. Розумієте, може бути різне, тому що може бути імітація, може бути психологічний тиск. Тут багато варіантів.